Просто наша система звикла, що якщо щось не вписується, треба терміново йому причепити якусь табличку, то ярлик раз причепити, тому що ну як же так?
Ярлик. Все, тоді зразу все нормально зробиться.
Так, все повинно бути на поличках, отак все зрозуміло. І ось ці діти, вони своєму вербальному спілкуванню на противагу дітям індиго, вони надають системою телепатичного спілкування, системою музики. Вони вважають, що образами і картинками вони можуть значно більше передати, що слова недолугі, щоб це все швидко передати. У кристалів дуже сильний зв'язок із природою, тому їх потрібно, батьків, прислухайтеся, можливо, ці діти якраз у вашій сім'ї. Їх надзвичайно потрібно вивозити за межі, скажімо, домашнього середовища. Вони дихають, вони дуже люблять домашніх і диких тварин. Просто згадайте ці риси ваших дітей. Можливо, це ваші діточки-кристали. Вони більш чутливі, ще навіть більш чутливі до хімічних речовин. Тому їм, як правило, необхідно натуральне харчування, спеціальні натуральні миючі засоби.
Де їх взяти?
Дякувати Богу, вже з'являються. Я розумію, виникає питання ціни, але вони вже є на нашому ринку.
З'являється, можна знайти.
Є і миючі засоби, які не подразнюють, є і натуральний одяг з натуральних тканин. Щоб підтримати такий же темп, я розповідаю зразу про дітей райдуги.
Угу.
Це останнє покоління, воно з'явилось буквально в останні роки. Це ще більш тонкіше, з більшим рівнем вібрації покоління дітей. Чоловіча і жіноча енергія у цих дітей поєднана.
Угу.
Коли ви дивитесь в очі цієї дитини, таке враження, що ви споглядаєте маленького Будду. Це саме втілення мудрості і безтурботності. Ось такий маленький філософ, мудрець сидить і дивиться на вас.
Маленьке обличчя з таким дорослим поглядом.
Та погляд просто надзвичайно глибокий. Це, як правило, можуть бути світлі очі чи там...
До речі, таки бачила дітей, так?
Я впевнений, що кожен із вас бачив.
Є таке.
І навколишнім, що саме важливо, ці діти дають значно більше, ніж беруть. Ці діти, вони приходять у першому втіленні. Якщо діти індіго і діти кристалічні, вони мають уже декілька перевтілень, то діти райдуги, вони приходять вперше. Вони не обтяжені земною кармою. Тобто їм не треба в цьому житті нічого скидувати. Тому вони, як правило, тільки віддають. І інколи, коли ви зустрічаєтесь, от, Олен, ти запитала, чи я зустрічав таких дітей.
Угу, так, це не ти, я хотіла.
Я зустрічаю їх практично щодень. Це може бути чи супермаркет, чи громадське місце. Я буквально відчуваю цей погляд мудреця, тому що цей погляд, напевно, дійсно мені набагато більше дає. Він заставляє мене над чимось замислитись. Я скільки разів зустрічався такі випадки, коли ми там в супермаркеті, я в паралельній черзі, а там бабця чи мама з цією дитиною. Ця дитина повертається і мені дивиться в очі. Я відчуваю, як у мене вкачується гігабайт інформації, а він дивиться і з таким поглядом, ну що, ти згадав? Ти відчув, що я мав тобі передати? У багатьох моїх знайомих є діти, які народилися 2-3 роки, от буквально нещодавно.
Угу, угу.
І батьки кажуть про наступне, що ти знаєш, я от відчуваю, що в цій дитині, там, хлопчику чи дівчинці вселився якийсь охоронець для нас. Я кажу, правда, тут передається енергія.
Тобто це якийсь, я не знаю, комфорт в сім'ї з'явився, чи що, охоронець мається на увазі?
Він фактично як наставник, незважаючи на його, що скажімо, підстільчиковий вік, що він проходить всюди, він уже своїм духом гартує всіх.
Ага.
Він всім задає темпоритм, він всіх надихає на рівні того, коли ми всі спимо, ця істота вночі всіх гармонізовує, всіх надихає, всім задає темпоритм. Я знаю, ми буквально в самій одній з перших передач розмовляли про ВІЛ-інфікованих.
Так, так.
Я спілкувався ще з таким матір'ю хлопчика, якому буквально нещодавно виповнилось рік. Так от, виявляється, що такі синдроми уже з активованими 24 кодонами ДНК є у нас в Франківську. Це не дивина, їх багато зараз довкола. Мама пояснює, от вийшли, погуляли, чую, чи хтось прийшов з вірусом, чую, дитина буквально починає нервуватися, червоніти, в неї піднімається температура.
Угу.
Ну, типово, зразу градусник, перевірка, 37 градусів, 37,2.
Градусник під паху.
Каже, буквально триває декілька годин. Потім температура стабілізується, дитина прекрасна.
Чому?
Дитина ця на рівні духа активувала свої 4 кодона. Їй уже нічого не страшне. Вона з легкістю перенесе усі ВІЛ-інфекції, усі хвороби.
Саш, давай пояснимо всім. Активувала 4 кодона.
4 кодона. У нормальної людини, яка виросла, пройшла освіту, да, є з 64 кодонів в ДНК активованих в активному стані 20 кодонів.
Так, дуже коротко. Угу. Угу.
Якщо ми силою нашого наміра, а повірте, що все зараз в світі виконується згідно вашої вказівки, але треба знати, як це зробити. Звичайно, коли це в колі однодумців, це взагалі легко запускається. Ви активно висловлюєте свій намір через ваших ангелів-охоронців чи ваших вищих вчителів активувати іще 4 кодона. Я даю вказівку активувати. І у вас включається 4 кодона на рівні ДНК, і ви включаєте самозахист.
І? Угу.
Програма захисту і утримання. Я думаю, наступної передачі, Олена, ми дозволимо всім прослухати це. У нас наступна передача буде посвячена утримуванню цього стану.
Ну так,
І це буде зроблено в ефірі.
я хочу нагадати, що це буде наступного вівторку, звичайно, що, як ми завжди, працюємо у прямому ефірі, але у нас час підходить уже до логічного завершення.
Я тільки буквально внесу ясність, що діти райдуги, вони прийшли буквально останні роки, це 2-3 роки.
Угу.
Діти кристальні, вони почали з'являтися на початку 2000 року, а діти індіго, вони з'являлися починаючи з 70-х, 75-х років, вони просто довкола нас.
Тому
Але, Саш, вони були і, в принципі, як ми вже сказали, давним-давно і завжди.
давним-давно вони просто приходили у будь-який час, але інколи вони просто скорше покидали той проміжок. Вони були завжди. Просто єдине виключення – це діти райдуги. Вони приходять виключно зараз. Це оці мудреці, які потрібні нам як наставники допомогти.
І порада ще батькам, звичайно, що ми так коротко десь зачіпали, можливо, все-таки буде для розвитку цих дітей. І порада батькам, які хочуть запланувати <laughs> дитину. Якщо їх можна планувати, звичайно, що це слово.
Можна, звичайно, ви не те, що планувати, ви повинні любити один одного і покликати цей дух, тому що інколи так трапляється, що батьки, в яких проблеми з зачаттям, вони щось в собі не відпускають.
З зачаттям.
І ось той дух, який хотів би вселитись в тіло матері, він просто бачить, що мати не готова прийняти цю душу. Тому необхідно гармонія всередині кожного із тих об'єктів в сім'ї, щоб батьки цього прагли по-справжньому, не просто фізіологічно намагалися над цим працювати.
Угу. Потужно.
Так, задоволення – це дуже добре, пристрасть – це прекрасно, це вже важіль, але необхідно просто уже на цьому рівні спілкування, тому що у багатьох із батьків, в яких прийшли такі чуттєві діти, була уже думка перед цим.
<laughs> Кожен день.
У віснах, у знаках, що діти казали: я тебе обираю, я до тебе йду. Тому необхідно, щоб і ми всередині були відповідні цьому. Пам'ятайте, що всередині тебе, те і взовні, що вгорі, те і внизу.
Угу.
Це написано ще в Біблії давно, але річ в тому, що ми це зараз переживаємо. Тому обов'язково любов, любов до себе. Якщо у вас нема любові до себе, то матері дуже надзвичайно важко завагітніти. Тому перш за все полюбіть себе, відчуйте, що ви всередині чудесне, прекрасне створіння. І це прекрасне створіння притягне до себе подібне.
Ще прекрасніше створіння.
Ще прекрасніше створіння.
І, ну і, звичайно, що для батьків, які вже мають таких дітей, можливо, ще кілька є якихось нюансів, на які би варто було звернути увагу, що ми ще не говорили.
Фактично прописати зараз те, що формується на очах. Зараз буквально в кожному місті формуються альтернативні, ну скажімо, школи. Олена навела приклад про те, що у нас в місті є.
Угу.
Саме важливо, якщо, ну скажімо, нам не до снаги комусь там фінансово, морально чи ще з якихось засад дати дитину в таку школу, можливо, просто не потрапляє дитина в ту школу. Саме важливо, будьте добрим, щирим другом, не наставником.
Угу.
Проблема полягає в тому, що ми віримо, що ми батьки, які призвані навчати наших дітей.
Великі гуру.
Так, а ось в цьому велика помилковість. Ми відсторонюємо дитину. Ця дитина зараз здатна нас навчити. Вони прийшли для того, щоб нас навчати. У них є потенціал значно більший, ніж у нас. Тому відкрийте не просто вуха і очі, відкрийте свої серця і грайтеся. Через гру вони Відчують, що ви піднімаєтесь до їхнього рівня, вони не будуть опускатись до вашого рівня. Не зважайте на те, що вони маленькі.
Вони будуть ще дратуватися, напевно, ще більше, будуть все навпаки робити.
Вони будуть робити все навпаки, вони просто будуть зачинятись. Тому піднімайтесь назустріч їм, грайтесь з ними, а через гру вони все вам пояснять. Задавайтесь питанням, чому ти це так зробив? Що ти цим хотів сказати? Не зразу за потиличник, як там мені давали колись в дитинстві.
Піца.
Так. А запитайте, чому ти саме так хотів це висловити? Чому ти там перевернув щось чи поламав? Поясни мені, будь ласка, з любов'ю. І любов буде жити у вашій сім'ї. І ви будете улюблені батьки.